Це роботи майстрині писанкарки Ольги Завальнюк. За освітою вона кібернетикиня, але не бачить себе без творчості.
У мене є традиція кожного року малювати щось до Великодня. І я вибираю такі великодні сюжети для того, щоб представити це свято саме на тканині. На виставці представлено тут дві мої роботи. Одна виконана в техніці холодного батику, це моя свіженька робота, буквально пару тижнів тому я завершила її. Я викладач технічних дисциплін в академії. Це не, ну, не зовсім жіноча справа, я так вважаю. Тому для того, щоб врівноважити себе, таку гармонію підтримати, тому я займаюся писанкарством, батиком.
Для писанок Ольга Завальнюк використовує тільки природні барвники.
Десь близько десяти років досліджую тут всі рослини Херсонщини, України. Саме ці писанки розписані у народними барвниками, з використанням народних барвників. Це характерна писанка Херсонщини, така класична сорококлинка.
Керівниця аматорського колективу Чорнянського будинку культури Олена Колодич привезла роботи підопічних і свої, виконані у техніці художній текстиль.
Чотири місяці існує наш гурток. Вікова категорія від шести до шістдесяти восьми років. Коли мотаєш, там уже настільки йде емоції, настільки йдуть вже такі художні якісь надбання у кожної майстрині, що ми отримуємо такі позитивні, чудові результати, і це завдяки звичайним ниткам, які ми там старі вживані речі розпускаємо, десь обмінюємо, десь там додаємо стрічки, мереживо. І от такі, я б назвала, назвала їх емоційний художній текстиль.
двадцять сім громад Херсонської області взяли участь у великодній виставці. Експозиція буде представлена у Херсонській світлиці до двадцятого червня.
Вони надіслали нам настільки яскраві роботи, що кожен, хто заходить у світлицю, ну, стає свідком такого вибуху яскравих кольорів, орнаментів, фарб. Ви подивитесь, які чудові тут експонати. Звичайно, королева зірка нашої експозиції – це писанка у всій своїй красі, чудовий декоративний розпис, керамічні роботи, народна лялька, авторська, вишивка, витинанка.
Прийшли на сьогоднішнє відкриття виставки студенти Херсонського державного університету. Майбутні художники діляться своїми враженнями.
Мені дуже подобається саме чашечка, <laughs> тому що я дуже полюбляю пити чай. І взагалі видно, що це ручна робота, я дуже таке ціную. І навіть такі нерівності, які є в цих роботах, вони дуже приваблюють і в них є своя естетика.
Найбільше мені сподобалась робота саме з арокалу. Мені дуже цікава ця техніка. Я вважаю, що в подальшому житті я спробую і зможу також прийняти участь в цих заходах. Це дуже дивовижні роботи в плані якби пов'язання того, що елементи вибрані як української тематики, так і з інших культур.
Анна Тон, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.